Всім доброго дня! Сьогодні буде трішки незвичне тренування. Я хочу записати його для вас спиною до вас. Це все саме для того, щоб показати вам декілька вправ для пропрацювання м'язів спини, але в положенні сидячи, наприклад. Угу. То, отже, повертаємось спиною. Плечі опущені, за маківкою тягнемося вгору. Дві руки вверх, але плечі при цьому вниз не підтягуємо до вух, опустили плечі, вдих і максимально обидві плеча вниз, обидва. Збираємо лопатки, невидимий карандашик зажимаємо лопатками, вдих і видих. І ще. І ще 4. Добре. 3. Останні 2. 1. З цього положення дві долоні перед собою, збільшуємо площу м'язів спини і скорочуємо їх, намагаємось не відривати плечові кістки від корпусу. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще 7. І ще 6. 5. 4. Збільшуємо площу м'язів і скорочуємо. 3. Доводимо. Далі 2. 1. Добре. З цього положення дві руки в діагональ, плечі опущені і також збираємо лопатки. Вдих і видих. І ще. І ще. Максимально на одному рівні знаходяться у нас плечі. Видихаємо. 4. Добре. Ще 3. Не нахиляємо голову. За маківкою весь час витягуємося вверх. Ще 2. 1. Окей. І по 2 вдих. І 2 видиха внизу. Вдих. Видих. 7. Ще 6. 5. 4. 3. Гарно відчувайте м'язи спини в грудному відділі хребта. 2. 1. Добре. Дві руки вверх, в замок, потягнулись і округляємо верх спини, вдих і на видихі грудну клітку вперед, прогнулись в області грудей, округлили і прогнулись. І ще 4. І ще 3.
Плечі вниз. І ще два. Один. Добре, з цього положення лише дві руки в боки, знову плечі вниз і округлюємо верх спини. І ще. Вниз і округлили. І ще чотири. Добре. Ще три. Ще два. Один. Ви як? Все добре? <laughs> Продовжуємо. Добре, дві руки ззаді в замок. Потягнули. Тут ми грудні м'язи розтягуємо, так? Тягнемо, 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 витягуємося за маківкою вверх. Угу. З цього положення, не роз'єднуючи руки, округлюємо верх спини і прогинаємося, робимо вдих і видих. І ще 7. Потягнулись і верх спини округлили. Ще 6. Ще 5. Ще 4. Угу. Добре, ще 3. Останні 2. 1. Угу. З цього положення м'яко опустили руки, опустили плечі. І лише позмінно то праву, то ліву лопатку приводимо до хребта. Вдих, дві руки перед собою, видих, тягнемо лікті ліктями. Видих, корпус не повертаємо. І ще. Будь-яку із тих вправ, яку я показувала двома руками, можна робити спочатку по черзі. Видих. І ще. 4. Угу. Далі заводимо. Ще 3. І ще 2. По останньому разу. Видих і видих. Добре. І тепер дві вдих. І збираємо ззаді лопатки, опущені плечі, лікті направляємо назад в центр спини. Вдих і видих. І ще потягнули за пальцем рук вперед, збільшили площу м'язів спини, але не округлюємо, просто збільшили. Видих. І ще. Ще 4. Добре. Ще 3. І ще 2.
Один. Добре, з цього положення вверх. Зібрали, вперед і зібрали. Знову дві руки вверх, плечі до вух не піджимаємо, навпаки, вниз. Зібрали і вперед потягнулись, потягнулись і зібрали видих. І ще. І ще. І ще. 5. Збираємо. Збільшили площу. Збираємо. 4. Вдих. Видих максимально. Обидва плеча себе вирівнюйте. Всі ми не симетричні, але намагайтеся робити це перед дзеркалом і вирівнювати себе. 3. І ще 2. Останній раз. Добре. З цього положення права, ліва, долоня назад. Вдих і видих. Приводимо праву ліву лопатку до хребта. Видих. Ще. Угу. І ще 4. Ще 3. <clears throat> Видих. Ліктем тягнемо і відчуваємо лопатку. Ще 2. Останній. 1, 1. Добре. Вдих, видих. І ще вдих. Останній раз. І округліть м'язи спини, потягніться. З цього положення. Право вліво. Повернулись за плечем. І ще 4. Спокійно. Ви можете це робити на стільці. 3. Угу. Добре. 2. 1. Окей. І я дуже вдячна вам за тренування. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. А коло мене ще був мій пухнастий асистент. Ви його не бачили, я вас хочу з ним познайомити, хто ще не знайомий. Все, ми з Інокентієм кажемо вам до побачення. Сподіваюсь, ми були вам корисними. Пока-пока!